Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви обрали наш телеканал задля того, щоб подивитися цікаве спілкування. А воно таке дійсно буде, бо найближче 20 хвилин в нашій студії Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога». Вітаю.
Доброго дня всім.
Дійсно, хочеться поговорити дуже багато всього. Я бачу, як люди починають сперечатися в телеграм-каналах і в соцмережах, починають готуватися до нових ударів, і ми вже не перший день живемо у ситуації, коли по Одесі кожного ранку прилітає балістика. І це не просто балістика, це касетна балістика. І про це хочеться поговорити, бо дуже багато людей, ну, на жаль, таке, ну, враження, ніби вони живуть в іншому місці. Вони не відчувають цього, вони продовжують гуляти, вони продовжують жити, не дивитися на тривоги і так далі. І перше питання до вас, пане, скажіть, будь ласка, як працює саме касетні боєприпаси? Оці от касетні іскандери, які прилітають по нас?
Ну, люди, я кожного разу кажу, що ми є прифронтовим містом, тому що у нас лінія фронту – це смуга моря наша, берегова смуга, це є вже лінія фронту.
Угу.
Тому з Криму у нас перша лінія, нульова лінія приходу цих боєприпасів, як ви кажете. Що таке «Іскандер»? «Іскандер» – це дуже потужна така зброя у них. Ну, це жахливі речі, це геноцид. Я скажу так, це геноцид українського народу, української землі, тому це фіксують наші представники і вже там відправляють до тих певних органів, які цим займаються, тому що фіксація обов'язкова, тому що це злочин, ведення війни і там все інше, що там за цим іде.
Абсолютно. Угу. Угу.
Але людям, якщо йде тривога повітряна, тому треба реагувати дуже негайно, тому що самі бачили по приходи по 13-й, по 10-й, да, станції.
Да, да.
По 10-й станції ви бачили, що таке касета, це 480 кілограм боєзаряду, він взривається в повітрі і йде наземне ураження. Ну, 500 метрів плюс квадратних, плюс-мінус.
500 метрів.
Ну, приблизно так.
Небезпека. Ну, тобто воно може розлітитися і далі, і...
І далі або менше, це вже як бойова частина, під яким градусом
Угу.
Ну, щоб наші глядачі розуміли, касетний боєприпас, він здатний, не просто здатний, він зроблений для того, щоб вбивати піхоту, все живе, в радіусі 500 метрів.
відірвалися. Піхоту так, да. Ну, піхоту та легку броню, да.
А тут ми бачимо, як вони працюють просто по громадськості, по мирному місту, працюють це прямо в нього.
Ну, по мирному місту.
Вони не б'ють по військових об'єктах, вони не б'ють по якоїсь там інфраструктурі.
Саме так.
Ніякої інфраструктури, ніяких заводів.
Ну, я ж кажу, це геноцид.
Да.
Просто геноцид.
Абсолютний.
І...
Ми ж чули неодноразово від так званих, ну, називаємо їх псевдоблогерами, які казали ще рік тому, півтора року тому, що ракет у Росії залишилося 10 штук, 20 штук, там 30, і все, можете не переживати, іскандерів не буде, а тут ми кожного ранку прокидаємося або працюємо під вибухи.
Ну, я думаю, воно працювало перших півроку.
Угу.
Люди хотіли вірити в це, тому була така у них популярність. Але, як бачите, це не є правдою, тому воно все...
Абсолютно.
Постачання йде у них, іде постачання з Північної Кореї.
Угу.
Ми бачимо приходи і фіксуються приходи корейських аналогів Іскандера М.
Угу.
І тому,
Ну і свої теж ракети в них є.
ну, свої також виготовляють, зрозуміло. Тому я думаю, що це такий наратив заспокоїти людей. Він не десь працював, і кажу, перших півроку, що ось, ось, ось воно закінчиться.
Да, да.
Але вже у нас вже 2,5 роки йде повномасштабне вторгнення, і це дуже жахливі речі. Те саме було, якщо пам'ятаєте, атака по залізничному вокзалу в Краматорську, Іскандером, якраз касетний, коли був повний вокзал, площа були наповнені людьми, жінки, діти, літні люди.
Да.
Це евакуація йшла. Тому я тільки можу пропонувати людям і рекомендувати відразу десь знаходити укриття, що
А що це повинно бути? Ми розуміємо, що 2 хвилини від початку сирени, від початку тривоги в телеграм-каналі «Повітряна тривога».
ну, зайти в під'їзд можна, тому що якщо це йде бойова частина касетна, тому це буде летіти зверху осколкова частина.
Що це може бути? Угу. Угу.
Дуже багато мілких частин, які будуть, да, частини, які уражають.
Металеві такі, да. Угу.
От, тому тут краще зайти просто в любе приміщення, яке двох-трьохповерхове, це вже буде достатньо, щоб укритися від такого касетного заряду.
Дві стіни працює.
Ну, дві стіни – це більше у нас для тих видів ракет, які вражають саму будівлю.
Да.
А тут іде зверху атака, іде осколковими частинами.
Угу.
Тому,
Ну, ми бачимо, як міська влада зараз намагається поставити навіть на трасі здоров'я якесь невеличке мобільне укриття, яке дасть можливість все ж таки.
ну так, вони будуть працювати так само.
Угу.
Щоб тільки вони були відкриті в цей час, це вже
Ну, мені здається, їх повинні зробити так, щоб просто людина могла забігти туди в будь-який момент і просто сховатися.
так, без дверей навіть, якщо зробити.
Да, ну знов-таки я хочу наголосити, що по всій трасі здоров'я будь-яка влада не може поставити прямо зараз через кожні 100 метрів такий ангарчик.
Якщо кожного місяця там декілька точок ставити, я думаю, що так, за 10 місяців, ну, наприклад, 2 штуки, 3.
За 2,5 роки ми б могли це зробити.
Ну, наприклад, навіть зараз це починати ставити, але воно там за рік, там 12 місяців помножити на 3, і в нас вже буде там,
Да. Захищена якась кількість людей.
да, там до 40 штук вже буде стояти. Це просто це треба робити.
Ну так. Ну і знов-таки, да.
Час йде, це краще робити, чим не робити. От і все.
Абсолютно. Ну і відповідальність все ж таки лежить і на плечах людей, які йдуть, якщо вони йдуть гуляти на трасу здоров'я по берегу моря і не знають, де там укриття.
Ну, відповідальність іде в першу чергу на орках, тому що вони наносять, а далі вже людина сама вибирає, чи захистити своє життя та здоров'я, чи безвідповідально ставитись до цього.
Абсолютно.
Тому
Ну і я знов-таки хочу наголосити нашим глядачам, що за 2,5 роки ми неодноразово говорили, що кожен із нас може пройти і домедичну підготовку, знати, як боротися з наслідками того, що може статися з тобою або з близькими людьми. Ми бачили, коли от був приліт по замку Гаррі Поттера, була велика кількість людей поранених, які не знали, що робити, в них була паніка. Хтось допомагав людям, які були близько, викликали поліцію, швидку, намагалися оказати першу домедичну підготовку, і це добре. Тож, якщо у вас є така можливість, зараз в інтернеті багато і курсів, і це можна пройти і безкоштовно навіть є такі курси. Ми обов'язково зі своєї сторони запросимо сюди до нашої студії людей, які фахові, які зможуть надати нам такі мінімальні підготовчі моменти. Зрозуміло, що військові люди проходять періодично таку підготовку, і ви навчені цьому з самого початку. Громадськість не знає цього. За 2,5 роки є велика кількість людей, які пройшли такі курси, і це добре.
тут можна людям просто рекомендувати, щоб з собою мати, там вони небагато місця займають, але якщо вже така ситуація у нас, ми стаємо таким гарячим місцем, як Харків, як Херсон, як Запоріжжя, Миколаїв і Одеса, це одна лінія атаки.
Да.
Тому якісь препарати або прилади, які можуть спинити кров там і все інше, воно небагато займає місця, але щоб з собою було не для себе, або ти можеш спасти життя другій людині. Бо що перші 10 хвилин – це критична сама ситуація, спинити кров і надати якусь першу медичну допомогу.
Саме так.
Пане підполковнику, скажіть, будь ласка, а чи можна збивати цю балістику? Чи теоретично можна захистити небо Одеси повністю?
Можна. Ну, чекаємо, як то кажуть, допомоги вже, тому що самі бачите, що ми...
2,5 роки чекаємо.
Ні, ну, це ж така справа.
Ну да.
Тому всі політичні там сили наші там заявляють, що, ну, звісно, що нам потрібно більше зброї, більше комплексів для захисту.
Ну, в теорії можливо це. Угу.
А ще краще F-16, щоб уже такі вони.
А F-16 можуть працювати по балістиці у тому числі?
Так, ну, весь цивілізований, там, грубо говоря, там блок НАТО, да, якщо брати, то F-16, F-18 – це основні засоби протиповітряної оборони.
Угу.
Все, що наземне, САМТі, Іріс-Т, <clears throat> Петріоти, так само С-400, які є у орків, С-300, які у нас є, це вспомагательні, доповнюють цю систему просто.
Угу. Да. Угу.
Основне — це літаки працюють.
Тобто, якщо у нас з'являться на нашому небі F-16, ми можемо трошечки видихнути.
Так, будемо, як то кажуть, видихаємо, да.
Ну, ми чекаємо, дійсно, ну, вже багато років ми, <laughs> багато років, 2,5 роки ми говоримо про F-16, ми розуміємо, що є підготовчий процес, пілоти повинні підготуватися.
Логістика, саме основне.
Да, і сподіваємося, що вони з'являться, і будемо, ну, якось жити і працювати далі, бо дійсно треба перериватися, якщо ми чуємо сирену, бігти до бомбосховища. Розумію людей, які живуть там на 25-му поверсі, і спуститися за 2 хвилини в бомбосховище – це тяжко.
Ну, от, да, якщо там 25-й поверх і касета, то дві стіни.
Дві стіни обов'язково.
Да, обов'язково.
Будь ласка, не нехтуйте сиренами, розумієте? Ну, ворог, він такий, він може нанести удар в будь-який момент, і ми бачимо, що він робить це по більш-менш мирній Одесі і потрапляє ось в мирні міста. Гаразд. А скажіть мені, будь ласка, а чому зараз от вночі, з вашої точки зору, з військової точки зору, стало більш спокійно? Ми жили багато місяців з дронами практично кожну ніч. Зараз такого нема.
Маєте на увазі дронові атаки, да?
Дронові атаки, да, не такі вони вже і масивні.
Ну, по-перше, у нас збільшилась кількість ураження, тому вони бачать, що тут більш-менш південний берег захищений від дронів. Більше у нас, чому вони атакували, давайте згадаємо лютий місяць і перехід на березень.
Да.
Це дуже багато вони летіли кожну ніч, і все. У нас тільки 9 вечора, і ми вже всі бачимо, що там вже пуски вже або з Чауди, або з Ахтирська.
По 30, по 40 штук, да. Угу.
Та умови були просто погодні умови, у нас був туман, або якийсь там дощ мілкий, все, було б тяжко.
Угу. Вони користувалися саме такими моментами.
Так, і ми дуже тяжко працювати в таких погодних умовах з шахедом.
Угу.
Тому зараз ми більш посилились за цих півроку, це раз. І теж дякуючи людям, які приймають участь в цьому посиленні. І друге, погодні умови, які ми вже можемо виявляти ціль набагато раніше і готуватися до його збиття.
Угу. Угу.
Тому вони сюди не пускають, слава Богу, що щось питаються трохи-трохи там
Чисте небо допомагає вам. Да, ми по області чуємо, прилітає все ж таки, да.
десь протягнуть, але, слава Богу, хлопці відпрацьовують.
Да. Ну, хлопці молодці. Хлопці більше 80% навчилися збивати ці дрони. При тому дрони теж навчилися обходити і хлопців, і точки ураження. Вони якимось чином маневрують, відключаються, переключаються.
Теж ведуть вони, ворог веде аналітику, де збивають, де більше збивають, де менше збивають.
Угу.
Тому варіюють з атаками, звісно, роблять шляхи, щоб обійти системи ППО.
Угу.
Тому ми також це не сидимо спокійно і там в одній точці. Теж варіюємо, теж.
Ну і вам допомагають в тому числі і група технарі, які свого часу вигадали цей застосунок для телефону, який допомагає показати, де летить. Вони постійно щось новеньке вигадують, постійно вони там допомагають і якимось світловими приборами, щось намагаються зробити таке.
Так, все працює в комплексі, тому кожний, як то кажуть, в Збройних силах, все, що плюс для бійця, то це вже плюс для всієї справи. Тому
Чи можемо ми, прості пересічні громадяни, допомогти військовим? Чи ми знаємо, що у повітряній тривозі постійно збирають на якусь допомогу військовим? Що зараз потреба яка?
у нас іде, да, зараз у нас найскайшати, це та програма, як ми кажемо, захисти своє місто сам, і люди приєднуються до цієї роботи.
Угу.
Плюс дуже багато у нас, я знаю, люди самі збирають сім'ями вечором FPV-дрони.
Навіть так.
Так, дуже багато, я знаю вже таких. Воно пішло вже масово.
Угу.
Тому люди зараз, <laughs> є фотографії, скидують мені з ліхтариками, діти один процес роблять, жінки другий, там папи третій процес. То це вже зараз світло виключають і всі сідають з ліхтариками і вперед це роблять.
Сімейний підряд. Да. Угу.
Тому кожен на своєму місці, якщо зробить такі речі, тому ми будемо посилюватись і посилюватись. Воно так не скаже, що це в масі видно, але на фронті хлопці бачать цю допомогу, і тому воно відчутно там. Тому що ми зараз можемо там працювати більш ефективно це дронами.
Це саме більше, чого бояться орки.
Угу.
Це наших дронів. У нас, слава Богу, дуже потужно пілоти, які, ну, це хлопці просто, вони майстри своєї справи.
Да, да.
І тому, поки в окопі піхота у нас стоїть, це є кордон, і тому їх ніхто не пропустить сюди. Тому на місці, хто може збирати дрони, хай збирає дрони. Хто може там плести сітки. Завтра ми будемо відправляти машину в п'ятницю, у нас буде також виїжджати наша команда.
Угу.
І кожної неділі у нас їде автобус, дві машини їдуть туди на Покровськ, на Вовчанськ, на Лиман, в ту сторону, Константинівка. Так що все, що є, ну це звісно, це саме головне, як то кажуть.
Везете хлопцям все, що завгодно, у тому числі і смаколики. Ну, хлопці дійсно, вони чекають от такої маленької, здавалось би, допомоги. Ну, що там один дрон, який зібраний руками не військової людини, а навіть діти збирають дрони. А цей дрон дійсно може допомогти. Він може і показати, що там хтось є, він може і скинути щось туди.
Звісно.
До речі, я знаю ситуацію, коли військовим скидали їжу, воду з такими дронами, а просто навіть дронами показували, куди плести, щоб дойти, да, і евакуюватися.
Да. Дорогу. Евакуюватися.
Тож маленький, здавалось би, дрон, не військовий, не озброєний, може врятувати життя.
Саме так, да, це потужно.
Якщо у вас є така можливість, робіть все можливе для того, щоб наші воїни мали таку допомогу. Навіть якщо у вас нема можливості збирати дрони, ви не вмієте, цьому можна навчитися. Не хочете навчитися, допомагайте копійкою. Хоча б кожна копійка одного українця, навіть порахуйте, на скільки мільйонів зараз залишилося, одна копійка на місяць може скласти величезну суму, завдяки якої ми можемо...
Так, яка може допомагати уразити ворога.
Абсолютно, абсолютно.
Тому що,
Якщо є люди, які думають, та від мене нічого не залежить, оцей час якраз показує, що від кожного українця 2,5 роки залежить те, щоб Україна не здалася.
ну, тут питання не здалося, питання, що вони йдуть на таку затяжку війни і думають, що їм хватить ресурсу. А саме головне, що технології все-таки перевершують людський ресурс.
Угу.
Тому нам максимально треба переходити в інтелектуальний ресурс, щоб більше уразити в них піхоти. Буде менше піхоти, тому буде у них, ну, просто будуть проблеми в інших напрямках. Тому що,
Свого часу англічани написали, що вони вигадали якусь там лазерну зброю, яка буде збивати дрони. Чи вірите військові от в такі балички? Чи це дійсно фантастика якась?
ну, це більше поки що як легенда, як я кажу, давайте працювати по факту.
Угу. Угу.
Буде, ну, якщо нам дають якісь зразки для випробувань на полі бою, то нам дають їх.
Побачимо лазер в небі. Угу.
І люди, там, хлопці працюють з цією зброєю, а вже виробництво, ті люди, хто інженери це все робить, вони вже роблять якісь висновки.
Да.
Там більш ефективно, як воно працює, менш ефективно. Тому я думаю, якщо англійці там щось вигадають, я думаю, що ця зброя буде у нас першою, щоб на нашому полі бою це використати і подивитися її ефект.
Ну, це добре, що є люди, які не зупиняються, і зараз величезна відповідальність, у тому числі, лежить на тих хлопцях, на яких свого часу дивилися і думали, ну що ти там вигадуєш? От такі хлопці можуть придумати, оці от технарі, інженери, які самородки, які просто руками, які ростуть прямо з плечей і з голови в них ідуть такі фантазії з однієї сторони, з іншої сторони, вони можуть щось таке новеньке вигадати. Ну, хто б думав, що одесити вигадають програму, яка буде показувати, де летять ракети, дрони і допомагати всій країні.
Ну, от у нас якби від каналу вже є, да, інженерна група, хлопці, які виробляють і дрони.
Угу.
Там буде дуже, дуже потужна, я думаю, зброя, яку ми також презентуємо.
Супер.
Те, що не чекають зараз орки, це буде такий винахід, зараз процентів на 80 він вже готовий.
Абсолютно. Фантастика.
Тому тут опять люди донатами підтримують цю роботу, і ми кожного разу той же SkyShot ми робили за рахунок донатів, і вже, слава Богу, з нас, да, жовтня місяця, да, воно вже пішло на озброєння. Тому зараз у нас було 38, зараз ще дві штуки будуть передані, це вже будуть 40 комплексів, які дають ефективність дуже максимальна, я думаю, що хлопці дуже задоволені, скільки ми їздимо, скільки ми спілкуємось, то вони кажуть: давайте, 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 тому що <clears throat> це працює.
Угу. Це працює.
Тому да, цю роботу треба проводити. Те, що було фантастично колись, там рік назад, то
Зараз це вже працює, захищає нас.
воно вже працює і захищає. Тому треба прислухатись до цих людей. Я думаю, що буде толк всього.
Супер. Друзі, підписуйтесь на телеграм-канал «Повітряна тривога». Ви зможете там побачити на власні очі, по-перше, ну, знати, коли прийде тривога, що робити. По-друге, ви будете бачити, куди йдуть ваші гроші, допомагаєте, захищаєте небо разом з хлопцями, які на передовій це роблять. Ми можемо це робити просто з вами, сидячи вдома, сидячи у бомбосховищі.
Передав гроші і знає, що ці гроші пішли на скайшат, на зброю, на чисте, спокійне небо. І в тому числі хлопцям на маленькі, такі дуже приємні смаколики, які теж підтримують їх, бо про це теж треба думати.
Ну, люди захищають себе самі і приймають в цьому участь. Це саме перше, що вони повинні розуміти, і ми повинні показувати ефект їхньої роботи.
Абсолютно так.
Це спільна робота військових і громадян. Тому
Дякую. Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога» сьогодні в нашій студії.
дякую.
Дякую.
Все
Дякую за те, що робите, і дякую за мирний спокій і за мирне життя. Ну і дякую всім вам за те, що продовжуєте бути з нами і продовжуєте залишатися з повітряною тривогою. Підписуйтесь обов'язково. Давайте разом зробимо все можливе для того, щоб і хлопцям було легше, і нам було спокійно жити, щоб ми могли тут зустрічатися з паном підполковником і говорити про якісь мирні речі, мирні винахіди.
було добре, да?
Щоб все було добре обов'язково, завдяки вам у тому числі. Дякую. Ну і дякую всім вам. Залишайтеся з Першим міським. Зустрінемось з вами незабаром.